Усім доброго дня! Усіх вітаю у себе на каналі Людмила Карпати. Сьогодні ми будемо з вами запікати такого коропа на святий вечір, таку смакоту. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Люди підписуються, дуже рада, значить, людям подобаються мої рецепти. Люди дякують за рецепти дуже. Ніхто ще не жалівся, що якийсь рецепт не вийшов. Всі рецепти вдаються. Я дуже рада і дуже щиро вам всім дякую. Завдяки вам за те, що ви підписуєтеся, за те, що ви лайкаєте відео. Дуже багато людей можуть подивитися це відео. Я вам дуже за то щиро вдячна. І сьогодні дякую Богу і дякую всім, що ми дочекалися святого Різдва. Дасть Бог, закінчиться ця війна і <laughs> настане у нас мир, щоб люди спокійно могли вже видихнути, тому що люди вимучені вже від тої війни, просто вимучені морально. Ну і маємо надію, що все погане, і я бажаю всім, і маю надію, що все погане залишиться в цьому році, в старому році, хоча ще Новий рік не настав, у 31-го, але все рівно Різдво то є Різдво. На Різдво збуваються всі бажання, і я більше чим впевнена, що сьогодні на святий вечір кожен буде молитися, і всі будуть думати тільки про одне, щоб закінчилась війна. Так що бажаю всім миру, спокою і почнемо з вами готувати. Так, насамперед нам потрібно рибку понадрізати. Я почистила голову, я не відрізала, жабра я вибрала, все тут чистенько. Тут всередині нема нічого, тільки молочко. О, воно піде всередину. Тут ми надрізаємо рибку. Так, надрізали. Надрізаємо з двох сторін. Так. Так. Ось так. Ще попалося лусочки. Так, що я беру? У мене така приправа до риби.
Висипаю все. Солодкий чилі у мене такий, ви не мусите давати. У мене просто він є, і я даю. Так. Дамо трошечки ой, вибачаю, солі, але солі я дам, у мене є морська сіль, то я дам морської солі. Зараз я вам покажу. Ви можете давати самої найзвичайної солі, не мусить бути морська. Морська сіль у мене. Даю сюди, посолю трошечки це молочко, це все переш. О. І нам треба натерти добре цим рибу. Так. І розрізи оці, оце все добре-добре з вами натираємо гарно. О. Ось так. Так. О. Серединку добре. Теж. О. І це лишаємо з вами, щоб воно намаринувалось. Так, це молочко я кладу всередину. Плюс тут буде ще начиночка. Так, і цю рибку лишаємо гарно, щоб вона отак промаринувалася. Все, а ми будемо зараз з вами готувати начинку. Так, для начинки. Тут в мене олія, так як то на Святий вечір риба, то все на олії. Ріжу дрібненько цибулю. Відносно дрібненько, так, щоб не було дуже дрібно, щоб, ну, так як це начинка, то так. Так. Зараз ще одну поріжу, тру сюди чесничок. Обов'язково. Чого скільки писати не буду, тому що залежить, яка у вас риба. Завелика і скільки важить. Власне, свою я ще не важила, але я зважу, вам напишу. Так. Чесничок.
Так, зараз доріжу цибульку, бо будуть люди знову казати, що я довго знімаю, довго ріжу, довго краю. Так, цибульку і чесник я поставила жарити на олії. У мене тут гриби різні, лисички, підосиновики, підберезовики. Я їх ріжу, вони у мене морожені, не відварені, сирі. Я їх ріжу на такий кубик. Такі малесенькі лисички, то не перерізаю, лишаю такі малесенькі. А котрі більші кусочки ріжу. О, поперерізаю, і коли цибулька підтушиться, я вам все покажу. Кинемо туди грибочки, щоб протушилися. Підключимося. Так, цибулька у нас з чесничком жариться. Дивіться, у мене тут гаряча водичка. Гриби у мене сирі. Я їх висипаю в цю гарячу воду, просто щоб вони ніби розмерзлися. Варити я їх не буду. І так я їх залишаю, допоки протушиться цибулька з чесничком. І тоді підключимося. Так, дивіться, жарилася цибулька з чесничком, даю моркву. Даю морквочку сюди і даю сюди ці грибочки. Все, ставлю, щоб це все тушилося. Тушиться. Будемо з вами фарширувати рибу. І так, начинка у нас готова. Зараз ми з вами будемо фарширувати цю рибку. Але поставимо сюди цибульку колечками. Таку зробимо подушечку. О, ось тако. Під рибу. Викладемо таку подушечку під рибку.
О. Ось тепер ми її викладемо сюди. Так. Тут ми напхаємо помідорку. Помідорка у мене морожена. Можете свіжу собі напхати, як хочете. Я напихаю морожену, бо маю морожену. Чоловік наморозив. Так, є. Це зараз поміняємо. Ось так. О. Так. Ці помідорки, що лишилися, я поставлю всередину. Тут всередині у нас є молочко. Так. І закладаємо сюди цю начиночку. Так. Грибочки протушені з цибулькою і з морквочкою, і з чесничком. Добре накладаємо. Так, фаршируємо гарно. Так, щоб вона добре була нафарширована. О. Так. О. І сюди я ще накидаю. Так, що піде у нас вся начиночка. Так. Ось така красота. О. Так. Молочко туди запхаємо трошечки. Ось так. О. Так. Все. Нафарширували. І зараз застелимо фольгою. Затягнемо фольгою. Так. І будемо ставити випікати.
При 180 градусах годину. Годину будемо пекти. При 180 градусах. Так. Тут якби не плотно. О. Ось так. Все, ставлю випікати. Гляньте, яка краса у нас вийшла. Яка гарна рибка. Пеклася у мене риба годину. Я зняла фольгу і 10 хвилин без фольги ще залишила. Риба пропеклася. Дуже гарна. Це буде нам на вечерю. Гляньте, яка начиночка. Тут грибочки, все пропечене. Супер. Смачно. Рибка пропеклася. Нема крові, ніде нічого, я пробувала, дивилася. Ось така красота у нас вийшла. Треба буде перебрати зараз на тарілочку. Так, перебрала я на тарілочку, на тій тарілочці, на якій будемо вечеряти, де буде стояти на столі. Гляньте, яка красота. І дуже смачно, дуже смачно. Повірте мені, що дуже смачно. Тож, <clears throat> беріть, пробуйте, не пожалкуєте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Не забувайте ставити пальчик вверх, лайкнути відео. І до нового відео!